Ось, друзі, щось таке. Сонечко вже зайшло і такі якісь хмарки чорні будуть, йдуть. Думаю, вже, навірно, буду збиратися, брати рюкзачка та й вже їхати. О, друзі, дивіться, що я там бачу. Там вишечка така для цих. Зараз підемо подивимося, що там, як там на ній. Ось дивіться, друзі. Там до вишечка я підходжу до неї. Дивіться, яка тут дерево посадки тако йдуть. Тако рівно-рівно. Йдуть скільки дров та. Опана! Опана! Сліди. О. Ось. Ось, ось. Ага. Є тут оленчики з того лісу виходили. О. Дивіться, два поля з'єднуються. Це таке посаджене, а це вже таке якесь одна травичка. А там така зелененька. Зелененька травичка. Ось. Межа цих двох поль. Зараз підійдемо, подивимося. А, вона вже така. Я думав, вона більша є. А така. А ну. Що там? О, вроді би держиться. А ну. А ну, а ну. Ось, дивіться, друзі. Там моя хатка така вдалечині видно. О, там ще одненька вишка. Там хати йдуть. Друзі, два оленя. Друзі. Я злякався. Два оленя біжать. Я біг туди до цієї вишки. А там два оленя. Я злякався. Він теж на сторожі стоїть. Та ти що, друзі, тут рядом біля мене. Уходимо звідси. Побіг, побіг. Бачили? Друзі, два оленя. Я їх побачив рядом біля себе. Давайте відійдемо тихенько. Друзі, я не знав, що вони тут є. Так близько будуть. Вони туди вниз пішли. Ні, мені страшно. Я не буду туди йти. Йдемо до хатки той. Подивимося і все. Друзі, капець. Емоції переповнюють. Два оленя побачив. Я не знаю, чи вам було видно, але я побачив два. Трошки страшно, ну олені ж все-таки. Не знаю, ну вони бояться теж. А, ось ця хатка мені видно.
Фух, друзі, я таке, я біг, думаю, побіжу, не буду йти. Лучше би йшов, то я їх би побачив. Так вони побігли. Ну ось така хатка тут, друзі. Ось така. Не буду вже в неї залазити. Друзі, капець. Там він стоїть, я його бачу. Все, йдемо. Все, йдемо до хатки своєї. Друзі, все, по-любому в следующий раз приїжджаю і біля оцей хатки, тут десь, робимо кормушку. Це по-любому з зерна і хліба. Зробимо гарну кормушку. Це сто процентів. Я хочу їх нагодувати, щоб цей. Фух, щоб побачити, другий раз прийти, чи вони їли. Друзі, я побачив оленів. Ось так, друзі. Ідеш, біжиш собі біля лісу, і тут він десять метрів, два штуки стоять. Ось так, друзі. Дивіться, це вони, навірно, рили ямку. Друзі, я радий, ну, хочеться піти туди, але трошки страшно, ну не хочу йти. Я без нічого, без нічого в мене з собою немає, один камера і все. Друзі, подивіться, що тут. Подивіться, що тут слід. Живий. Слід. Ще на півчаса назад, навірно, ходили. Це капець, друзі. Ну йдемо до хатки своєї. Подивимося, що. Будемо дивитися за слідами. Так що я вам не брехав. Ще не бачив. О, навіть мурашки по тілу пішли, друзі. Ще не побачив, так що я вам не брехав, що показував сліди. Ось так. Фух, друзі, тут вони рили. Там рили. Ну трошки так. Трошки страшно трошки. Але класно, що побачив. Так зблизька. В зоопарку бачиш, то не то, геть йдеш біля. Але це в лісі, в живому лісі, в дикому лісі, в дикій природі. Ти прийшов до них і їх побачив. Це емоції хороші, друзі. Советую вам теж побачити. Два оленя. Один з рогами великий чорний, а один простий. Фух. Ось таке, друзі, ось така природа тут біля моєї хатки. Все. Ось, друзі, я побачив оленчиків, побачив, туди сходив тако по полю цьому, приготував тортика, поїв. Подивився, що тут, як там біля хатки. Де й ось так. Всім пока.